Він практичний і замінює багато елементів обробки. Розглянемо докладніше способи застосування цього популярного матеріалу. Особливості застосування декоративного каменю вкрай складно відрізнити за зовнішнім виглядом декоративні кам'яні елементи від натурального каменю, колір, форма. Все ідентично до них відносяться. Декоративна цегла, граніт, малахіт, мармур. Особливість каменю полягає в тому, що виробляють його за особливими параметрами. Штучний камінь важить в два рази менше натурального аналога. Це істотний плюс: при ремонтних роботах зменшується навантаження на підлогу, стіни, арки. Ціновий діапазон значно нижче. Форм на ринку представлено багато: стінові панелі, форми для облицювання зовнішніх фасадів будівель. Склад буває різний: пісок, гіпс, скло. Варіанти обробки декоративним каменем. Оздоблення каменем виконується в різних варіантах. Дизайнери рекомендують детально обміркувати те, де як буде застосований матеріал. Можна обробити повністю або частково стіни, підлогу, арку, міжкімнатні отвори. І це не рахуючи зовнішньої обробки будівлі. Варто також відзначити, що для внутрішнього і зовнішнього декорування використовують різні матеріали. Види каменю для внутрішньої обробки – сланець, шифер – це вибір багатьох дизайнерів сьогодні. Це абсолютно нешкідливий і надійний камінь, його дизайн, візерунки і прожилки між пластами підійдуть для обробки багатьох елементів. Сланець є вічним, теплопровідним матеріалом, палітра включає наступні кольори: сірий, зелений, бордовий, чорний. Він по праву є стильною прикрасою будь-якого приміщення. Піщаник. Піщаник – це гірська порода, основу якого складають крихітні піщинки. Вони з'єднані мінеральним матеріалом, найчастіше кварцом. Їм можна сміливо обробити і підлогу, і стіни, і камін, і басейн. Підходить під будь-який стиль, нековзна поверхня, невисока вартість, висока довговічність роблять піщаник затребуваним на ринку. Етекст. Булижник, природна міцність, хороша можливість обробки, низька вартість в порівнянні з іншими матеріалами. Всі ці властивості зробили мінеральний камінь незамінним в дизайні і обробці. Дизайнерам подобається цей матеріал, ще й тому, що матеріал досить стійкий до зовнішніх змін, він зберігає форму і вигляд протягом усього терміну служби. Черепашник – вапняк, що складається з кальцію, жовтуватого відтінку, є найчистішим природним матеріалом. Цей камінь дихає, тому через нього випаровується волога, а цвіль і зовсім не з'являється. Шорстка поверхня добре підійде для обробки сходів, ступенів, міцний черепашник зручний в укладанні. Граніт. Граніт – досить міцний матеріал, він не боїться впливів зовнішнього середовища.
Граніт складається з понад десяти мінералів, його не вийде стиснути, тому термін служби довгий, присутнє різне забарвлення, частіше сірий колір, рідше помаранчевий, червоний, внутрішнє оздоблення довговічне. Найчастіше його застосовують на кухні, він не вступає в реакцію з хімічними речовинами. Дизайнери відзначають, що він дуже щільний і важкий. Вартість далеко не демократична, оскільки видобуток і обробка займають певний час. Мармур. Мармур має свої різновиди, він буває дрібнозернистим і грубозернистим. Найбагатша колірна палітра, безліч відтінків, малюнки на зрізах. Мармур захоплює естетичною привабливістю і невловимістю тонів. Натуральний мармур є екологічно чистим, мінерали, що входять до його складу, роблять його досить важким, пористість характеризує його як дихаючий. Він більш пластичний і не розколиться при можливому ударі, більш міцними є дрібнозернисті різновиди, цвілі такий матеріал не боїться, він морозостійкий і витримує також високі температури, він починає окислюватися, вступаючи в реакцію з різними кислотами, на кухні він не самий практичний. Гіпсовий камінь. Гіпсовий камінь являє собою породу осадового походження. Це на один нуль нуль природний матеріал. Він також різниться за структурою, щільний зернистий матеріал. Пластичний гіпс, що складається з ниткоподібних кристалів, є абсолютно нешкідливим, переважає різноманітність відтінків, підходить для обробки внутрішніх і зовнішніх елементів. Рваний камінь, зовнішня поверхня цього грубого каменю має шорстку поверхню, і виглядає вона як необроблена. Зворотна сторона досить гладка, це властивість значно полегшує укладання. Блоки не шліфують, а розміри підбирають навмисно різних параметрів. Інтер'єр або зовнішній фасад виглядають як замок або будиночок в скелі. Дуже стильно виглядає кладка разом зі світлими дерев'яними матеріалами інтер'єру, довговічний. Невибагливий у догляді матеріал подобається багатьом господарям і сьогодні. Правила підбору каменю для обробки. У декоративного каменю багато переваг, серед яких вогнетривкість, безпека з точки зору здоров'я домочадців, зносостійкість, простота в догляді і прибиранні, великий вибір форм, палітри і фактури. Для того, щоб вірно поєднувати всі позитивні властивості і зовнішню сторону матеріалу, слід заздалегідь чітко продумати, що саме буде декоровано даним матеріалом, і тут важливо врахувати наступні фактори. Цінова характеристика. Виходячи з доступного бюджету, починається відлік основних пунктів. Вага для певних стін і арок потрібні тільки легкі форми.
Зовнішній вигляд для кожної людини важлива та чи інша фактура, форма, колірна гамма, міцність. Для кухонного приміщення необхідно також вологостійкість, щотижня міняти облицювання ніхто не буде. Декорування поверхонь приміщення, стіна стіни з кам'яною кладкою – це стильно і навіть строго. Хто б міг подумати, що камінь здатний внести тепло, затишок і завершений вигляд у весь простір, необхідно насамперед вибрати сам матеріал. Цегла, кругляк, річковий камінь. Необхідно також визначитися з розміром, цільні пласти або дрібні елементи, що саме буде відображено на стіні. Є безліч плюсів у такого декору. Стіни, прикрашені кам'яними елементами, створюють додаткову ізоляцію, а це важливо особливо в умовах типових квартир. Така стіна ніби виникає з природи або казки. Розбавляючи сучасний інтер'єр, необхідно продумати грамотне освітлення. Стать кам'яна підлога стала популярною вже давно, для обробки існують широкий асортимент, але є і обмеження. Деякі види матеріалу досить крихкі, їх можна запросто зіпсувати чимось гострим або необережним рухом, ходити по ньому буде і зовсім небезпечно. Цікавий варіант вийде, якщо використовувати гальку в душовій, санвузлі, коридорі, на кухні таке покриття буде дуже зручним. Камін, камін, оброблений каменем, виглядає шикарно і вишукано. Камін створить навколо затишок і казкову атмосферу, де захочуть зібратися друзі і близькі. Багато століть поспіль обробка проводилася з цегли, його вогнетривкість забезпечила популярність. Сьогодні ж використовують інші матеріали, їх властивості схожі з тепловими властивостями цегли, плитка, зроблена з обпаленої глини, керамограніт, натуральний або штучний камінь. Всі ці оздоблювальні матеріали витримують високу температуру, захищають від проникнення вологи і кіп'яви. Сходи – черговий варіант, який дизайнери запозичили у середньовіччя. Кам'яні сходи виглядають максимально наближеними до природи, вони міцні і будуть служити багато років. Така обробка використовується переважно у великих будинках і котеджах. Є варіант використовувати часткову кладку, накласти на дерев'яні ступені кам'яні кладки, можна також застосувати штучний камінь, це зменшить витрати. Двері, арки, ніші, багато елементів інтер'єру можна декорувати кам'яною кладкою. Камінь по обидва боки дверей підкреслять неформальну обстановку і стиль приміщення, а також приверне увагу до самого полотна. Нерідко арки декорують каменем. У звичайному інтер'єрі така арка буде акцентувати увагу на собі і надавати особливий шар приміщенню. Ніша, яка викладена каменем, також може послужити елементом декору. На її ті можна розмістити квіти, панно, картини.
І все це вдало впишеться в будь-який стиль інтер'єру. Кольорова гама. Існує велика кількість кольорової палітри, декоративної кам'яної кладки. Фахівці нам радять застосувати той чи інший колір в умовах параметрів приміщення, площі наявності освітлення, завантаженості інтер'єру. Білий колір є лідером по використанню у вузьких, невеликих коридорах, холах, ванних кімнатах. Він створює візуальне збільшення приміщення. Теплі відтінки і сірий колір добре поєднуються в більш об'ємних приміщеннях разом з дерев'яними матеріалами. Інтер'єр, спальня. У спальній кімнаті важливий затишок і спокій. Фахівці рекомендують зупинити свій вибір на теплих відтінках декоративного каменю. Білий колір дуже підійде приміщенню, залишивши в ньому достатньо вільного місця для відпочинку. Можна підкреслити узголів'я ліжка, виділивши частину стіни або обробивши всю. Вітальня. Тут можна виділити кілька зон: обідня частина зі столом, камін і стелажі, барна стійка, диван з кріслами, простору для фантазії багато, можна також використовувати матеріал для плавного переходу з однієї зони в іншу. Кухня. Камінь на кухні використовувати практично, за ним легко доглядати і очищати, він вологостійкий і витримує високі температури. Робоча зона, задекорована каменем, буде актуальна на будь-якій кухні, важливо враховувати і загальний стиль з кухонним кольором гарнітура. Все повинно гармонійно виглядати, інакше немає сенсу проводити ремонтні роботи. Дитяча. Для дитячої кімнати камінь може знайти різноманітне застосування. Дітям буде весело і цікаво знаходитися в облаштованому сучасному замку або печері, а також можна разом придумати елементи з мозаїки, картинки, повісити ілюстрації на тлі кладки. Передпокій. Передпокій – це перше місце, куди потрапляє з порога кожна людина, і важливо зробити її максимально просторою, затишною і домашньою. Декоративна кладка плюс точкове освітлення впораються з цим завданням. Лоджія і балкон. Особливості декорування лоджії полягає у виборі елементів, можна обкласти частково або повністю стіни, можна підлогу, поставивши крісло-гойдалку і невеликий столик. Вдасться створити затишне гніздечко для читання і кави. Ванна кімната, міцність, надійність і вологостійкість. Ось головні аргументи для застосування каменю у ванній. На ринку представлено різноманіття вибору стіни, підлога, саму ванну або раковину. Можна вибрати будь-який елемент і обробити його каменем. Камінь в якості оздоблювального матеріалу сьогодні можна часто зустріти в багатьох житлових приміщеннях. Господарі і дизайнери віддають йому перевагу через багатьох плюсів і практично відсутності негативних сторін. Поради щодо застосування декоративного каменю в інтер'єрі будинку.